Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Сьогодні в нас такий майстер-клас, відеоурок з виконанням таких от листівочок невеликих. Вони робляться у змішаній техніці. Я люблю їх дуже робити і покажу зараз весь процес, як це відбувається. І це змішана техніка, це колаж, але всі частини цього колажу, що ми використовуємо, ми робимо власноруч, тобто нічого підготовленого немає, ніяких не таких надрукованих матеріалів. Робити ми будемо сьогодні одну листівочку. На її прикладі я покажу, як це робиться. Це оця. Я її зробила під час запису цього відеоуроку. Так що ті, хто вміє малювати, не дивіться це відео, <laughs> бо для вас це буде ну, це painful, боляче для очей. Ну, це що треба? Водичку треба заготовити. Акварелька, це вона така стара, стара, це з України забрала з собою, коли виїжджали люди, коли війна почалася. Ну, кожен хапав <laughs> найдорожче, да? Там дитину, собаку, що там ще, ну, запас бензину. Хтось там брав пастельки, акварельки. Ну, це я не могла я. Бабусіни альбоми забрала з собою і таку стару-стару акварель, яку ще дідусь колись мені подарував. Ну, і аркуш паперу треба, і, ну, якісь ось пензлі. В мене отакі пензлики, це білочка натуральна, ручна робота. Ну, але вони такі, не обов'язково такі, хоча вони, звичайно, кращі для акварелі. Ну, але в кого що є, тим можна і працювати. Без заморочок. Так, ну і ще нам із матеріалів нам знадобиться ще якийсь клей будь-який. У мене такий карандаш, клей-карандаш, плюс ножиці, пару маркерів, білий, чорний, ну і папір. Папір треба, щоб був не зовсім такий тонкий, не обов'язково прямо акварельний. В мене папір 180 грамів, тобто цього, ну, взагалі достатньо, можна навіть 160 теж буде окей. Ну, тож почнімо. На першому етапі в нас така задача є заповнити весь наш підготовлений аркуш паперу невеличкими всякими такими, ну, мальованими предметами, як якісь пташечки, якісь равлики, метелики, ну, що завгодно, що на думку спаде. Це свого роду така арт-терапія, де ми, ну, виводимо наче свою внутрішню дитину на прогулянку і дозволяємо їй робити, що хоче, що вона хоче.
Тож просто спостерігаємо, як фарба розтікається, як ці мазочки кладуться на папір, ну і насолоджуємося процесом і результатом, звичайно. Тут далі йде пришвидшене відео для того, щоб, ну, нікого тут не напрягати, бо в кожного своя швидкість, кожен отримує задоволення від свого процесу. Ну і це найголовніше. Найголовніше робити так, як вам подобається, як вам зручно, щоб максимально насолодитися процесом, бо, на мій погляд, процес, ну, часом процес більш цікавий і дає більше задоволення, ніж сам результат. Тому насолоджуйтеся і робіть так, як вам подобається, і те, що вам подобається. Ну і єдине і основне правило тут це так малювати, щоб у вас ці маленькі деталі не доторкалися один одного, і зазор між ними був десь 3-5 мм. Ну, як бачите, я увліклася і перейшла на інший аркуш, на другий вже. Мій <clears throat> листочок виглядає отак. Бачите, я тут увліклась трошки такими <laughs> листочками. Ну, тож я й кажу, що дайте собі свободу робити, що хочете. І просто треба заповнити весь листочок. Бачите, кожний такий ну, вільне таке місце на папері, ви просто заповнюєте чимось. Так, повинно воно виглядати приблизно так. Можна ще щось додати, але це вже майже досить. Майже тут не залишилося в мене вільного місця на цьому аркуші. Ну, тут може трошки щось ще додати сюди. Так, трошки. Але ви повинні тримати в голові, що це не картина, оце не робота, це заготовка <clears throat> під майбутню роботу. То це в нас такий відправна точка, це зробити отакий аркуш паперу повністю заповнений всякими, всякими, всякими деталями, такими всякими. Все. Ну, якось так. Діло було якось так. Зараз ми його сушимо і переходимо до наступного етапу.
Так, тепер, коли ми вже знаємо, як вони працюють кольори разом і як вони виглядають, то зараз ми робимо ще таку одну вправу. Набираємо те, що сподобалося, ті кольори, що сподобалися. Ну, взагалі немає взагалі ніякого, ну, різниці великої немає. Що завгодно. Знов, це не щось таке серйозне, то просто робимо так. Беремо багато води і робимо такі ось розмивочки. Розмивочки, додаємо по ходу колір в колір. Треба знов-таки, ми повинні замазюкати. <laughs> Да, замазюкати, ну, будемо чесними, це замазюкування. Замазюкаємо весь листочок. Весь цей папір, аркуш паперу весь, замазюкуємо. Нехай воно пливе, змішується, що завгодно, що хоче, нехай робить. Ми робимо отак. Тепер так можна ще. Трошки синенького. Камеру так трошки вам, щоб треба було. Отак, щоб видно було фарби. Так. Побільше води. Пам'ятайте, що це акварель, вона любить водичку. Нічого не багато не думаємо, голову виключаємо і просто насолоджуємося, як воно кольори пливуть. Зрозуміло? Нічого не... Головне, не дуже тут вдаватися в якісь там роздуми. Чи воно гарно, чи воно гарно. Як є. Тут багато дуже кольору. Це така, знаєте, вже трошки забагато фарби. Треба його більш так розмите робити. Просто водою тепер розмиваємо так до кінця, а потім в цю воду можна вже додати щось таке, що вам більше хочеться, там червоного, наприклад. Сюди можна так.
Я навмисно роблю так, як це сказати, sloppy, англійською це, як це українською сказати? Ну так, знаєте, не стараючись. Ну, щось таке. Тут можна оранжеве трошки зробити, таким більш різноманітним. Все. Якось так. Головне, як я казала, да, замалювали весь аркуш паперу. Все, помили кісточку, пензлик. Пензлик треба завжди, щоб пензлик був в гарному стані, то його треба завжди помили, ніколи не залишати в банці з водою. А краще за все, що так зробити, шматочок чи тканини якоїсь, чи рушника паперового, і вимити гарно, і ось так, такими, не дуже видно вам, да? Отакими рухами. Ну, це в мене такий робочий такий полотенечко таке. І отак зробили, отак. Все, це у вас пензлик тоді завжди буде в гарному стані і тримати форму. Бо форма для такого білочки, білочка, ну, така ручної роботи, вона коштує так не копійки, то її дуже хочеться зберегти в гарному стані. Так. Ну, все. А зараз сушимо це. Ну, ще такий момент, коли у вас затікає так на краях, бачите, вона так збирається вода на краях, да? То ви його можете отак зробити. Зараз я його віддалю трошки. Отак. Бачите? Все, щоб воно вам не тікло десь, бо воно, якщо ви зараз покладете його сохнути десь на підлогу там, чи на, може, на килим якийсь, то воно буде у вас затікати з країв, з цих, буде вам робити на підлозі бруд. Щоб цього не було, бо ми ж такі дівчатка, ми ж хочемо, щоб у нас чистенько ще було. Окрім того, що ми такі творчі-творчі, ми ж хочемо, ми ж не поросята, да? То нам хочеться, щоб воно ще й чистенько було. Отак, тут воно не має ніякого сенсу, там щось там думати, куди воно потекло. Все, потекло та й потекло. Все. Головне, на краях у нас, бачите, не позбиралася вода з фарбою, то нехай воно так тече, і потім ну, кладіть десь на підлогу, нехай воно сохне. Ну що, моя підлога зараз виглядає отак.
Бачите, <laughs> воно сохне в мене, всі ці равлики там, метелики, равлики, птічки, точечки, лісточки, що попало. Ну, але нехай сохне. Ну і поки я чекала, щоб ці в мене три висохли, то я ще намецькала от кого. Наквецькала, <laughs> намецькала щось таке. Ну, щось мене так. Не знаю, що це було, але так я макнулася в блакитний, так мені гарно воно пішло, що так я наступні хвилин 20 я витратила на те, щоб зробити отаке. Чому ні? Так, ну що, все, перевіряємо, що тут в нас. Все висохло, вже все сухе, все нормально підсохло. І цей листочок, і цей теж з викрасками також підсохший, то можна починати наступний етап роботи над листівочкою. Отаке я купила в Хема, в магазині Хема. Купила такий набор такий цупкого такого паперу під листівочки. І виявилося, що цей розмір – це розмір А6. Бачите, 50 штук А6. І екстра dik papier kaart. Extra dik papier. Це нідерландською дуже цупкий папір для листівок. І вияснилося, що воно, в принципі, нам пасує по розміру, бо це якраз А6, це, виявляється, моя ця листівочка в складеному стані. Тобто зараз я складаю це і потім вже пополам складу і будемо на неї клеїти наші ці деталі. Тобто для цього треба клей, ножиці, а ну і трошки там подамальовуємо деталізацію. Зараз покажу. Ну, я починаю вирізати, щоб коли вирізаєш, то для цього я вирізаю отак. Бачите? Тому що це те, чому я казала, що треба, коли малюєте, залишати такий відступ. Отак, хто не дуже так з ножицями то дружить, то краще отак спочатку вирізати, а потім вже там детально повністю отак, бачите, з трошки таким білим зазорчиком, з полем таким білим. Тобто ми робимо таку, начебто таку білу обводочку робимо цьому листику.
Це не rocket science, <laughs> не космічні технології, але, ну так, ну, тут можна ще це біле трошки зайве вирізати всередині. Отак. Щоб така ж сама широка обводочка залишалася, але щоб не було дуже багато білого. Ну і так просто з краю так от починаємо все вирізати. Зараз я повирізаю трошечки і потім покажу, по якому принципу ми підбираємо, з чим ми працюємо далі. В чому тут? Ну, там є свої такі підводні камні. Знаєте? То зараз я розкажу, в чому вони полягають. Так. Ну, так. Не дуже треба тут заморочуватися, воно може бути не обов'язково таке ідеальне, бо не ідеальне, воно все не ідеально. <laughs> То воно, знаєте, красоту нічим не іспортиш. То якось так. Добре, я трошки повирізаю, а потім покажу, що далі. Добре? Зараз я повирізала вже. Я знайшла такого равлика, в нас там на листочці був намальований. І отакі листочки червоні там по краю йшли, то я їх так з краю і повирізала собі. То потім я подивилася, що треба якийсь фон для цього равлика. Ну, якщо червоний листочок і зелений равлик, то логічно якось воно десь на цьому кольорі буде виглядати гарнесенько. Мені так здається. То будемо зараз, я отак вирізала я з цього фону шматочки собі кольорового такого паперу, червоне та зелене. Ну і зараз будемо йти далі. Ось наша листівочка, основа для листівочки, да? Ось наш фончик. Я думаю, що треба отак от хочу відступити трохи від полів. І десь отак, да? І тут, може, в верхній частині я вставлю трошки такого більш. Так, може. Ну, з цього фону нарізаю я смужечки. Смужечки нарізаємо, як попало. Пам'ятайте, що ми вигулюємо нашу внутрішню дитину. Діти ріжуть, діти все роблять сміливо, швидко, без заморочок. Тобто без заморочок нарізаємо полосочки, такі смужечки. Нарізали все смужечками. Отак. Ну і можна нарізати смужечками оце теж.
Можливо, чи рожеве краще. Можна це. Смужечки. Можна смужечки навіть робити отак, криво. Навмисно криво. Чик-чик. Отак. Все. А далі складаємо, що нам більш до вподоби, щоб воно, як воно буде виглядати. Оця мені подобається, бо вона така подвійна. Отак десь є. Так. Далі така потемніша донизу, може. А може і ні. Може якраз, нехай друга буде теж така темніша. А потім пішли далі. Ну, якось отак я наскладала приблизно. Ну і тепер так, композиція вже наче готова. На мій погляд, цей равлик виглядає гарненько на цих листочках. Ну і зараз будемо робити наступний етап. Фон тут можна відразу наклеювати, бо з ним ми більше нічого робити не будемо, він буде такий, ну, такий, як є, полосочки. Полосочки рівненько можна наклеїти, якщо не рівненько, то теж нормально. Все, просто наклеїмо полосочки. Я наші деталі трошки промальовую, щоб вони були більш виразні. Так. Ну, наче отак якось. Можна улибочку зробити, глазик. Ну, якось так, бачите. Ну і тут можна ще додати якісь деталюшки, там, промалювати трошки їх. Тоді вони виглядають більш такі, знаєте, воно має більше деталей, то воно виглядає більш таким, знаєте, що хтось його любить, що хтось про нього дбає, таке, знаєте, більш таке хозяйське, <laughs> чи що. Не знаю, як це правильно сказати. Ну, тобто, щось таке йому додати треба, щоб він виглядав більш, ну, як більше роботи докладено, да? Ну і з листочками така сама фігня. Те ж саме робимо. Не обов'язково тут прям так його вимальовувати, повторювати всі контури. Це може бути приблизно. Головне, не втратити цю білу обводочку. Що-небудь. Ну, тут явно така форма, знаєте, від мазочка була.
Так. Ось так. Ну, у нас 5 листочків. Якось так. Бачите, воно відразу набуває такої виразності якоїсь. Так, ну і щоб воно взагалі було ще краще, то може треба додати щось таке, щоб контрасту трошки. Ну, я зазвичай додаю таких якихось точечок. Це білий маркер в мене. Поска, поска, юні, поска. А це що в мене за чорний? Теж юні, пін, fine line. Воно начебто нічого докорінно не змінює, але воно такого набуває трошки додаткової виразності, може, чи яскравості. Не знаю. Я роблю так, але можна ж робити як завгодно. Ну, добре, я тут потицькаю точечки, а потім покажу результат. Так, ну що, понатицювала я трошки цих крапочок біленьких. Ну, воно вийшло таке, зараз покажу ближче. Так, ну, такі вийшли листочки, показую. Нормально там видно чи не видно? Такі листочки вийшли. Такий, такий. Ну, але, може, зараз я зніму зі штативу камеру, покажу ближче. І такий равлик вийшов. Так. Так, ну і зараз будемо складати всю композицію докупи. Що, якось отак. Зараз буду. Зараз я ще поклею все. Ну, буде якась така композиція. Я все приклеїла вже, ну, наче отак воно виходить. Але, на мій погляд, десь чогось якось воно не вистачає. І тут ми приходимо до відповіді на питання, на що ми робили оті дурнувасті кружочки на нашому листочку, який ми замахували повністю всю площу цього аркуша паперу. Для цього. На хіба? <laughs> Оце тут ми приходимо до відповіді, на хіба ми оце займалися цією фігньою. Зараз покажу. Ну ось, вирізала я з нашого великого А3 формату шматка паперу, вирізала такі цяточки. Ну, зробила їх тут 4 вирізала, але нам 4, мабуть, не знадобляться, то я вирізала 1, 2 і 3. Бо ці дві, вони якісь такі дуже подібні по розміру, да? То взяла ці 3. Ну і зараз ми їх Десь там. Будемо зараз, знаєте, що це таке? Це називається, ну, погрішності якісь там в композиції. Ми будемо їх виправляти за рахунок отаких маленьких таких приколясів. Ну, нікому вони начебто нічого там якоїсь погоди не роблять, але зараз ви побачите, воно взагалі має щось таке. Наприклад, одну тут, одну, наприклад, тут покладемо, ну і одну десь так, ну, може тут, десь тут. Щоб якось так врівноважити нашу композицію. Ну, бачите, воно вже якось краще виглядає, на мій погляд. Це таке, ви знаєте, це сугубо індивідуальне все. Але мені здається, що воно покращує композицію трошки. Якось так наповнює трошки. Я їх зараз пообвожу, ще там понатицюю чогось чорненького, біленького, а потім їх отак от причеплю, і мені здається, що воно буде вже виглядати набагато краще. Ну, тобто, знаєте, важлива така деталь. Тут неможливо, то що можна, а що не можна тут робити, да? То, бачите, в нас розмір равлика отакий, то ми такого самого розміру ми не можемо робити кружочок. Він повинен бути однозначно такий менший за розміром, да? Навіть найбільший з них. І потім різних розмірів вони повинні бути. Так, щоб вони не були однакового. Тобто не можна повторити одну й ту саму форму одного й того самого розміру. То ми робимо їх різного розміру і різного, якби, колір має відрізнятися від кольору основного об'єкту. І вони всі мають бути різного розміру, хоча вони повторюють форму цього равлика. Ну, якось так. <laughs> Ну, хто зрозумів, то зрозумів. Хто не зрозумів, то може, ну, на практиці прийде. Ну і все. Такі вийшли, наче дітки-равлики <laughs> зменшені. Ну, то якось так. Тобто зараз це буде така все, відкриточка, листівочка готова. Ну, тільки залишається тут ззаду підписати, що це воно моє. Ну і все. І піде на нашу карусельку. Та-дам! Ну і на цьому на сьогодні все. Вам бажаю творчих успіхів і натхнення, і гарного настрою. Ну і побачимося скоро. На все добре. Не забудьте підписатися та лайкнути, бо якщо ви все одно тут і все одно подивилися, тицніть той лайк. Не скупіться. Bye-bye!